Всім привіт! На огляді ніж від українського виробника Teren Blade, модель Barracuda. Ніж постачається в картонній коробці, бачимо назву виробника, його логотип. Коробка дуже гарно підійде навіть для подарунку, вона така презентабельна. Закривається на магнітик, відкриємо, подивимось комплектацію. Поролон, одразу зверху бачимо кріплення MOLLE-Lock і Tek-Lok. Це у нас Tek-Lok в зіп-пакеті із кріпленнями і MOLLE-Lock. Оскільки на піхви можна встановити це кріплення і носити його на ремені або на будь-якому спорядженні. Далі комплектація. Шнурок, він же паракорд для темлячного отвіру. Сам ніж в ложементі в такому, навіть спеціальні отвори, щоб взяти його. Ніж окремо, зрозуміло, що подивимось. Піхви лежать окремо. І, в принципі, вся комплектація в коробці, більш нічого немає. Продемонструю вам ніж. Модель Barracuda. Макс Кислий, це гравіювання. Зрозуміло, що під замовлення. Що з маркування у нас іще? Teren Blade. Виробник, модель Barracuda вказаний. І сталь N690. Тобто це в нас новинка. Ножі зі сталі N690 раніше виробник не робив. Хто бачив попередні якісь огляди з цим ножем, раніше було на правій стороні, тут маркування, модель і сталь вказувалась. Загальна довжина 195 мм, клинок 85 мм, ширина леза 32 мм, товщина руків'я 16 мм, товщина обуху 4 мм, на відміну від раніше моделі 3,5 мм, яка виготовлялася зі сталі К110. Даний ніж, як я говорив, виготовлений зі сталі N690, це нержавійка, сталь Бюллер так звана. Ніж загартований на 60 одиниць по Роквеллу. Вага ножа без піхов 145 грам. Руків'я виконана з матеріалу G10, на дві стяжки кріпиться, такий під шестигранник. Маємо темлячний отвір. Піхви виконані з кайдексу. Тут я вирішив спробувати зробити таке гравіювання, типу силует лісу і такий ось лось типу. Ну, на піхву гравіювати це, в принципі, як такий як експеримент. На металі воно все у нас зрозуміло, прогнозовано, на піхвах дещо інакше виходить. Ніж в піхвах тримається дуже добре, навіть туго заходить. Ось. Я думаю, що це піхви були ще зроблені для ножа, коли клинок був 3,5 мм, і піхви зроблені були саме для нього. Тут навіть трішки ось влізло, і воно вже не випадає, вже дуже добре тримається. З однієї сторони, це добре, що воно буде дуже гарно триматись. Ну, можливо, це виправлять чи ні, як така певна особливість, але тримається добре, він 100% звідси не випаде, якщо там сильно не смикати. Знову ж таки, ніж це по суті новинка, їх ще в серії нема. Як на мене, краще N690 сталь буде, ніж К110. Запас міцності в обуху теж, в принципі, не завадить. На тестах ми це перевіримо, спробуємо щось поковиряти. По геометрії, що ми бачимо? Клинок дещо коротше, ніж руків'я, і виходить у нас центр мас, воно більше на руків'я. В руці сидить достатньо зручно, руків'я воно невеликих розмірів, ну і ніж, по суті, теж він невеликий. Форма клинка — це drop point, наявні такі, типу як не насічки, вони дуже великих розмірів, сюди можна навіть при роботі вставляти таким чином палець в кожну якби насічку. Бачимо високі спуски, гарно оброблена поверхня. Тут у нас не оброблене щось типу як піскоструй, ну, доволі цікаво зовні виглядає. З іншої сторони все аналогічно, по суті. Заполіроване все, блищить, гладеньке. G10 мають таку певну структуру насічки. Вона така не скользить, не слизька. В певній мірі загострений такий хвостовик. Тобто, якщо щось проколювати, буде не зовсім так і зручно, але це ніж не для проколу. Моделька трошки, трошки не для того, щоб щось проколювати. Якщо бажаєте щось проколоти, треба брати схожу модель, але вона зветься V. Також Teren Blade має в своєму асортименті. Для бажаючих придбати ножі та ознайомитись з їх асортиментом, переходимо за посиланням під відео, а за промокодом "Kyslyi10" ви отримаєте знижку на 10%. Ніж має такі гострі грані. Це дуже добре для того, щоб робити певну якусь стружку, і навіть можна користуватись розпалювачем вогню. Воно буде працювати за рахунок такої гостроти обуху. На піхвах маємо 5 люверсів, за допомогою яких можна кріпити кріпленню систему Tek-Lok, MOLLE-Lock, або за допомогою паракорда кудись на спорядження це все діло прив'язати. Маємо такий типу як отвір один та інший для відведення певної вологи. Ну, якщо зайва вода, то вона теж тече. Хоча сталь N690 не боїться корозії. Але, в принципі, мінімальний догляд, навмисно залишати ножі взагалі в якоїсь волозі або мокрими не варто. Також на піхвах є зручний такий опор, типу під великий палець, для того, щоб легко було дістати ніж. Ну, ось сюди впирається великий палець, це досить зручно робити. Може, не зовсім легко в моєму випадку, але зручно. Ось таким чином випираємось, тут перехвачуватись треба.
І він дістається. Перевіримо заводське загострення, беремо аркуш паперу і відрізаємо шматочки. Без проблем ріже по всій довжині, навмисно я веду по всій довжині. Проблем ніяких не виникає з різом. Різ рівномірний. Ну, тут уже може трішки відволог аркуш паперу, тому що все ж таки сиро на вулиці, але тим не менш ріже. Ніж невеликий, компактний, добре підійде для EDC. А отже, побачимо, як він буде працювати по картону для певних там запаковок, розпаковок. Гофрокартон ось такий. Пробуємо різати. Без проблем ріже. Ріжемо канат. Канат виконаний з натуральної сировини, товщина приблизно 25 мм. Спробуємо за один прохід, але тут довжина ріжучої крайки, вона не така велика, але спробуємо. Ну, дивіться, навіть не дійшов повністю, але воно все одно відрізає. Ще спробуємо. Знову ж таки, за один раз. Так демонструю. За один раз можна перерізати, не возюкати туди-сюди, хоча так дещо простіше буде, не так тиснути треба, але за один раз, за один прохід, ось, будь ласка, знову. Треба прикладати певне зусилля, але такий канат, товщина приблизно 25 мм. Зараз спробую зробити рівненький зріз таким чином. Тут уже просто невелике зусилля прикладати, але бачите, можна такий зріз робити на канаті. Ніж справляється дуже добре з цією задачею. Дещо простіше завдання. Ріжемо хліб, пробуємо не водити, просто продавлюємо. Ну, хліб, зрозуміло, не найсвіжіший, і тим більше зараз трошки прохолодно. А якщо проводити, він взагалі круто ріже. Можна навіть спробувати дуже тоненькі такі відрізати. Дуже добре ріже. З якимись такими задачами на природі, на пікніку. Без проблем можна нарізати хліба, так би мовити. Ріжемо сало з таким чином. З салом справляється теж комфортно, досить легко нарізати. Тоненькі шматочки теж так добре нарізаю. Сильно не давимо, проводимо і все в нас виходить. Чистимо картоплю, побачимо, наскільки це зручно.
Одразу відчувається, що зручно цим ножем чистити буде картоплю, якщо буде потреба. Тому що не всіми ножами, які не кухонні, так би мовити, які не призначені для нарізання або чищення овочів, це зручно робити. Цим ножем без проблем зручно можна почистити картоплю. І обов'язково треба спробувати порізати, тому що за рахунок товстого обуху багато із ножів можуть провалити цей тест саме з нарізанням картоплі. Спробуємо нарізати, буде він розколювати чи ні, тому що обух 4 мм. Так, продавлюємо. Не розколює за рахунок того, що спуски досить таки високі. Ніж хоч і ломовитий, але за рахунок високих спусків з такими задачами, бачите, він не розколює, він прорізає. Ну, а далі без проблем, бачите. Тобто для кухонних задач, якщо це як EDC-шник, десь кудись на природу тягати його, він дуже добре підходить. Тому що деякі ломики в такому випадку вони просто розколюють картоплю, а тут за рахунок високих спусків він гарно прорізає. Пластикова пробка. Спробую ось таким чином просто натиснути. Так, а тепер таким чином можна ще однією рукою. Він, по суті, дорізає. О, вона навіть розлетілась. Справляється добре. Покришка від позашляховика, як я й говорив, для проколу краще модель V від Teren Blade підійде, але Barracuda теж спробуємо. Ну, якщо треба буде проколоти, то повністю заганяти нема сенсу, але по суті ми вже прокололи. Дещо складніше, вієм за рахунок іншої геометрії буде краще. Відріжемо шматочок гуми. Ось навмисно спробую відрізати так тоненько, щоб така більш-менш ювелірна робота була. Цілком це можна зробити, бачите. О. Працюємо по дереву. М'яка порода, стругає досить таки впевнено, добре. І зараз ще спробую попрацювати в рукавичках і порівняти свої враження.
Рукавички з тканини, він такий слизький, незручно тримається, хоча не давить оці всі насічки, вони в пальці не давлять, але в руках він слизький. В таких рукавичках, одразу скажу, буде незручно працювати. Більш тонкі рукавиці, вони в нас прогумовані. Дуже впевнено сидить в руці. Він туди чіпляється гарно за рахунок того, що рукавички прогумовані. По відчуттям впевненість є в користуванні, якщо якийсь темлячний отвір використати, продіти паракорд, намотати на руку, взагалі буде круто, як на мене. Тактичні рукавички, замша. Спробуємо попрацювати в них. Тримати теж досить зручно, не настільки зручно, як в прогумованих, але працювати досить таки можна, комфортно. Палець впирається сюди в насічки досить таки теж впевнено, що додає нам знову ж таки впевненості в роботі. Книга, товщина приблизно 1 см. Пробуємо з нею справитись таким чином. Без проблем, бачите. Оскільки в нас вістря таке потужне, можна щось без проблем ковиряти. Соснова дошка. Ось якщо треба буде щось виковиряти. Вона суха, міцна. Ось таким чином. Вістра рівне, без пошкоджень. Ось тільки я заганяю і виламую. Не гнеться, пошкоджень абсолютно нема, тому що запас міцності для таких завдань тут достатній. Тест по тканині, це у нас джинса. Таким чином спробую. Без проблем я відрізаю, якщо згорнути. І таким чином теж відрізаю штанину з джинсів. Після довготривалих знущань перевіряємо загострення ножа. Ось, ріже. Можливо, вже трошки гірше, може і ні, тому що папір від волог, на дворі сиро.
Хоча, бачите, він справляється. Може, десь не так гарно, але, в принципі, загострення достатньо для будь-яких робіт. У висновку, ніж Barracuda зі сталі N690. Це у нас нержавійка, досить добре, компактний, ломовитий, конструкція фултанг дозволяє добре його навантажити, досить таки універсальний, що ми побачили з тестів. Невеликих розмірів для батонінгу чи для чогось він теж підійде, але паличка повинна бути не товстою, тому що клинок, бачите, як залізе, стукати ні по чому буде. Для EDC гарно підійде, він маленький, з собою носити, можливо, навіть по місту, у рюкзаку, десь на аутдорі, у ліс взяти, по гриби. Ну, якщо він візуально подобається, і по гриби будь-куди підійде. Якщо бажаєте подивитись огляд та тест інших моделей від виробника Teren Blade, пишемо в коментарях. Кому сподобався ніж, проставляємо лайк, пишемо свої думки в коментарях. Бажаючи придбати та подивитися асортимент, посилання в описі до відео. І не забуваємо, по промокоду Kyslyi10 отримуємо знижку аж на 10%. Всім до побачення та до наступних зустрічей.